Динамо і Шахтаря. Шахтар кутовий подає удар! Егіналду! Егіналду забив!
Ззаду Педріньо є простір. Передача на Егіналдо. Егіналдо обробляє м'яч. Егіналдо пробиває з гострого кута м'яч. Караваєва, Педро Енріке йде у Караваєва, обходить його, прострілює Енріке. Пропускає гравців Шахтаря. Удар на
Шахтар вибігає четвіркою на чужі ворота. Повертаються динамівці назад. Удар! І ще один.
Іде висока подача Педріньо. Удар головою витягує Нещерет. Альонок перехоплює, передача в центр. М'яч відскакує до Буяльського. Буяльський удар на виконання. Різник витягує. Віталій Буяльський піднімає руку. Йде подача. Чере головою. М'яч у воротах, але арбітр піднімає прапорець.
Антуан. Продовжується атака Шахтаря. Вже достатньо довго пробиває! Невертон!
В центр зміщується. Передача на Піхальонка. Караваєв. Караваєв навішує. Буяльський удар. Гол! 2-1.
2-2. Якщо повернеться Кабаєв. Ну, два 18-річних бразильці і роблять гол! Ізакі!